Оце тая стежечка, де дівчина йшла, що з мого сердечка щастя несла.
Вона в материнстві і в сильнім колосі, і клич до геройства в пекельнім бою. Вона і надія, і біль, і тривога, освячена вірою, вічна зоря. Мова дана мені від Бога, вона то мій корінь і гордість моя.
Тая стежечка.
Із ніжності слова беру насолоду, воно ідеал мій для взлету крило. Мова моя дана Богом народу, мова моя — це душі джерело.
У мене серденько розривається.
Вона моя доля, незмінні вітрила, наснагу вона для творіння дає. Мова — це безсмертя і сила, мова — найбільше багатство моє.
І мов нурок перлиці на морському.
Вона є покрова, вона є порука, початок дороги, початок життя. Мова моя — це найвища наука, це згусток любові, це серця биття.
Оце тая стежечка і звивається, у мене сердечко розривається. Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається. Тая стежечка.